Я лише хотів, щоб ви мною пишались. Скажіть, що ви пишаєтесь, Шіфу. Кажіть. Кажіть!
У дитинстві, коли я була ще зовсім не зіпсованою жорстокістю і несправедливістю цього світу, у часи, коли я вміла ділити все лише на чорне і біле, під час перегляду мультиків і фільмів мені хотілося до останнього вірити, що добро завжди переможе зло. До речі, взагалі з фіг пойми яких причин. От реально, чому сила дружби і фраза якогось рандомного бродяги, сказана в сторону головного героя про те, щоб він ніколи не здавався, має більше сили, аніж роки жорсткої підготовки в суворих умовах, через які пройшли антагоністи? Я була ще зовсім маленькою, коли ознайомлювалася з усіма цими шедеврами. Мультик «Король Лев» змусив мене назавжди зненавидіти ось цю заздрісну тварюку, яка готова була піти на все, аби отримати владу. Усі ці відьмочки і злі королеви з мультиків про принцес так взагалі викликали у мене суцільну огиду. Хоча воно і не дивно, саме таку емоцію, мабуть, у мене і хотіли викликати усі автори цих казок. Та що я тут стелюсь? Таких канонічних сюжетів, де добро бореться з безликим злом і врешті-решт його перемагає, більшість. Пітер Пен і злий незграбний пірат, якого прямо в дитячому мультику зжирає крокодил, а ми цьому лише раді. Круела де Віль так взагалі потрапляє ледь не в смертельне Д Т П, а ми сидимо і потішаємося. Воно то не дивно, оскільки та божевільна хотіла жорстоко обійтися з тими милими маленькими плямистими цуценятами, але погодьтесь, ми її у тому мультику взагалі за людину не сприймали. Ну тупо сатана во плоті. Реально. Ну і так далі по списку. Люк повинен здолати Дарта Вейдера тільки тому, що Дарт Вейдер перейшов на темну сторону, а значить, він поганець, тому повинен програти і байдуже, що йому судилося стати найсильнішим і нездоланним. Гаррі Поттер нагне Волан-де-Морта і цим самим врятує світ. Діти з хроніки в Нарнії переможуть злу королеву з надмогутньою армією із демонів та фантастичних істот. А Герда самотужки подолає величезний шлях до замку злої снігової королеви, після чого розтопить серце брата і врятує його. Ну і на цю тему можна продовжувати ще цілу вічність. У епоху постмодернізму більшість студій взяли цей самий сюжет за основу і викрутили його навпаки. Логічно, тому що діти, які росли на цих шедеврах, уже давно стали, ну, дорослими, вони за цей час встигли вже купу разів переосмислити усі ці сюжети, і до них нарешті дійшло, що почекайте, Тут у нас якась, ну, несостиковочка, тому що диму без вогню ніколи не буває. Реальний світ дуже рідко працює за принципом чорного та білого. Наша реальність скоріше набуває безліч відтінків сірого. Тут ви рідко коли зустрінете людину, яка здатна в собі зібрати усі позитивні якості і не перейняти жодної негативної. Так і навпаки, якщо подивитись на людей оптимістичним поглядом, то можна дійти висновку, що майже в кожній людині є бодай щось хороше. Тільки ми не будемо обговорювати із вами деяких представників людства, оскільки їх усе вище сказане зовсім ніяк не стосується. Окей? Моє розуміння і любов по відношенню до головних героїв тривала не так довго. Я дуже рано перевзулася і зайняла сторону зла. А сталося це тоді, коли у мене народилася перша молодша сестричка. Слідом за нею народилася ще одна молодша сестричка. Перша дитина – це і не дитина зовсім, це так, всього лиш навсього тренажер для батьків, як бути батьками. Можна там шишки набити, помилятися, тренуватися, робити що завгодно, ну це ж і не людина зовсім, <laughs> тим більше не дитина. А якщо ти ще й старша сестричка, то готуйся у нуль років стати нянькою і безкоштовною робітницею по дому. Те, за що мене в дитинстві могли покарати, зараз дістається моїм сестрам просто так із посмішкою. Рубрика забавних фактів про мене. Кому не цікаво, можете прогорнути далі. Так от, мені забороняли грати на телефоні та на комп'ютері. Ноутбука в мене до певного часу не було, але коли з'явився, то мені забороняли і на ньому грати. І навіть коли я просто скачала собі на телефон судоку, бо вона мені допомагала якимось чином роздуплитися зранку, мені також, ну, стрьомно було взяти і рішати судоку прямо перед батьками. Бувало таке, що я перед школою спускалася донизу і просто гортала і читала якісь цікавенькі статті в своєму телефоні. Так от, за те, що я цікаві статті читала, мені також могло спокійно прилетіти. Тим часом, як зараз мої сестри можуть спокійно сидіти прямо в одній кімнаті з моїми батьками і грати в умовний Майнкрафт. І їм за це нічого не буде. А, ні, буде. Можливо, їм куплять їхню улюблену атрибутику е, з їхніми улюбленими героями із е, ігор і мультиків. О- ось таке для них буде. <laughs> А мені могло спокійно прилетіти просто за те, що я користуюсь телефоном. Ну, ви розумієте, усю цю несправедливість я напряму відчувала на собі протягом усього життя. Моїм улюбленим мультиком з давніх пір був «Мегамозок». У свій час це був ледь не єдиний мультик, з головним героєм якого я могла себе асоціювати. Бо в усіх інших мультиках я ставала на сторону другорядного злодія без жодних роздумів. А ще там топові саундтреки. У свій час вони взагалі, ну, бомбічними були.
Ну а насправді мені неймовірно до вподоби переосмислення історії у тому мультфільмі. Він дуже добре ілюструє нам із вами дві сторони медалі. У більшості канонічних історій про боротьбу добра і зла нам із вами розповідали лише про історію добра. Як якийсь такий милий і наївний дурачок-простачок протягом усього свого життя отримував безкінечну підтримку з боку своїх друзів або своєї максимально милої і благополучної сім'ї, і врешті-решт за допомогою цієї підтримки і, що мега важливо, сили дружби, він перемагав зле зло, яке готувалося до їхнього якогось там поєдинку протягом усього свого життя. У нього це завжди виходило якось так легко, просто, все саме собою, прямо як у цього самого мачомена із мегамозку. До більшості канонічних хороших персонажів сила прийшла легко і нізвідки, просто ось так магічно всесвітом чи кимось іншим було задумано чи суджено їм стати тим самим. Хоча нерідко трапляється і таке, що ті самі головні герої являються рідкісними бовдурами, які тієї сили не прагнули і не хотіли. І вони ж, вони ж навіть не знають, що із нею робити. І ви скажете, що ну це ж добре, бо таких чистих душею людей ніколи не зіпсує та сама сила чи влада. Вони як були із чистотою у серці, так з нею і залишаться, тільки окрім цього здобудуть ще й силу. Ага. От тільки в житті це все працює дещо інакше. Ні, от реально, а яку мораль я можу винести із більшості історій боротьби добра та зла? Що треба родитись одразу у люблячій сім'ї, де рідні тебе настільки люблять, що готові пожертвувати навіть своїм життям заради тебе. Або просто треба якимось чином потрапити до дуже добрих опікунів, які попіклуються про тебе ще краще, аніж люблячі батьки, які не змогли цього зробити лише тому, що пожертвували своїм життям заради тебе. Потім після купи таких же самих рандомних обставин у твоєму житті, на які ти теж безпосередньо сам ніяк самостійно не повпливав, у тебе випаде шанс на щасливий квиток у життя, який ти купу разів ледь не прогавиш через свою тупість. Але все найкраще врешті-решт дістанеться тобі, просто тому що так треба по сюжету. Знаєте, порада із розряду «якщо хочеш бути багатим, то просто родись у багатій сім'ї» тут як ніколи актуальна. Ой, точно. У нашій реальності це ж так і працює, правда? Якщо ти хочеш побудувати бізнес, то тобі потрібен хоч якийсь стартовий капітал. Бажано, чим більше, тим краще. Якщо ти хочеш отримати якусь достойну освіту, то тобі також знадобляться гроші. Так, Гаррі Поттер, я до тебе звертаюсь. Такий бідний і нещасний, але врешті-решт виявилось, що батьки залишили йому нічогеньку суму та здібності, про які іншим лише залишається мріяти. Так, це ніколи не перекриє втрату батьків. Це найгірше, що може статися із дитиною. Але вони його хоча б любили і зробили все, що було в їхніх силах. Хоча його життя у прийомній сім'ї у мене викликає сміх крізь сльози.
Я вперше подивилась Гаррі Поттера разом із друзями в цьому році, і щоразу, коли на екрані показували увесь той гіперболізований булінг по відношенню до нього в його прийомній сім'ї, то вони озирались на мене і такі: ну, ви зрозуміли, люди, це не мєм, це моя реальність. Хе-хе. Not хе-хе. Але повернемось все ж до мегамозку. Нам гарно проілюстрували те, як важко йому давалось усе, до чого він прагнув протягом усього життя. Від самого народження, поряд із ним, той самий герой Мачомен протягом усього життя просто так, без жодних зусиль отримував усе те, над чим так сильно надривався мегамозок. Роки боротьби і жорстока несправедливість змусили терплячого мегамозка врешті-решт остаточно розчаруватись у людях. Він від щирого серця хотів грати по правилам. Щодня він пригав вище своїх можливостей, аби отримати бодай один промінь від сяючого сонця любові і всенародного обожнювання в сторону мачомена. Його не приймали просто так. Просто так, через складений загальний образ уяви про нього йому не дозволяли вийти із того самого амплуа, в яке його заточили. На нього просто повісили ярлик поганця, від якого він ніяк не міг позбавитись, без жодних причин. Так насправді і працює булінг. Ось саме тому мені і, можливо, вам так сильно подобаються поганці. Вони живі, вони реальні, вони викликають у нас емоції і співчуття. Вони змушують мою емпатію розростатися до надможливих масштабів. Мені щиро боляче за деяких із них. Звісно ж, важке дитинство і кроваве минуле не може виправдати будь-яке твоє зло.
I'm stronger. I'm smarter. I'm better.
Але задумайтесь, скільки зла можна було би уникнути, якби ви зрозуміли цих персонажів колись. Від яких масштабів біди можна було би себе застерегти, якби хтось із нас, хтось із вас колись не штовхнув цю саму одну доміношку, яка понесла за собою ще безліч таких. Якби ми були уважнішими до тих, кого звикли не помічати, якби ми не стояли осторонь, коли над кимось знущаються, а навпаки подарували цій людині той самий промінчик світла серед купи темряви, якби ми проявили увагу до того, хто ніколи її не отримував, якби ми подарували посмішку тому, хто звик бачити в свою сторону лише гримасу відторгнення, якби ми взяли в команду того, хто завжди сидить на лавці запасних і дозволили йому хоча б раз себе проявити. Ви ж розумієте, що усе це породжує довгий ланцюжок несправедливості і невпевненості. Кожен, чи то фізичний, чи то моральний удар закопує таких людей все глибше, і ми відбираємо у них таким чином право і можливість проявитися з доброї сторони. Бо ми самі нав'язуємо їм, ким вони є в наших очах. Саме тому це переосмислення таке важливе. Настав час подивитися на так зване деморалізоване зло під іншим кутом. Пам'ятайте, що історію завжди пишуть переможці. Саме тому вона ніколи не буде об'єктивною. Ми завжди почуємо і вислухаємо героя, наступивши на горло програвшому, нагородивши його голосним званням поганця. Все, що у мене є, це образа, жага помсти, щоб мене хтось любив, щоб мене хтось визнав, щоб мене бодай хтось похвалив, щоб зробити цей світ кращим, щоб додати йому хоч трішечки справедливості. Обличчя злодія під маскою може виглядати по-різному. Чи то дитина, яка не отримала ніякої любові від батьків, чи то закохана людина, яка готова була віддати своє життя за того самого єдиного, але врешті-решт була зраджена, чи то жертва безпідставного жорстокого булінгу, самотній, нікому не потрібний, ніким не помічений герой. Той, що перепробував усі хороші методи, але йому вони не підійшли. Як би там не було, та невже ви не погодитесь із тим, що більшість глядачів недолюблює їх якраз таки по причині того, що історія про них розповідається не від їхнього лиця, а якраз таки з вуст головного героя, який являється їхнім ворогом. А ворог нашого друга, тобто екранного героя, любов і симпатію до якого нам нав'язує сам оповідач, наш ворог. І я не якийсь видатний великий психолог початку ХХ століття, і у мене не було достатньо ні часу, ні ресурсів на те, аби провести цей самий якийсь об'єктивний експеримент, аби довести свою думку з усіма аргументами, статистикою та фактами. Але все ж я дуже схильна до того, щоб аналізувати і шукати підтвердження будь-якій своїй параноїдальній теорії, тому хочу поділитись із вами деякими своїми спостереженнями, які мене бісять і змушують відчувати себе так, ніби я живу у клятій симуляції, яка жорстоко насміхається над моїм підвищеним почуттям справедливості. Хм, дивіться, ви помічали таку закономірність, що яку б безглузду іноді думку не висловила якась популярна людина, чи то блогер, чи просто якась знаменитість, чи просто якийсь автор контенту, який імпонує більшості суспільства, він завжди буде мати захисників у коментарях, причому відчайдушних таких. Навіть якщо знайдеться хтось, хто буде шарити у цій темі більше і наведе купу аргументів проти тієї нісенітниці, яку висловив автор, все рівно всі будуть, як правило, його хейтити і нападати на нього як якісь сторожові собаки. І дійсно складається таке враження, що якісь знаменитості або імениті блогери можуть дозволити собі нести абсолютно будь-яку діч, і їх все рівно буде захищати їхня аудиторія від будь-яких аргументів і навіть доказових фактів і статистики.
І це якось несправедливо. Мені особисто здається, що це банально через те, що в більшості людей в мозку є якесь таке неочевидне упередження в тому і впевненість в тому, що той, хто сидить перед камерою і щось, ну, віщає, обов'язково шарить в тій темі, про яку він говорить, тому що, ну, не може ж якась звичайна людина взяти і сісти і записати відео, яке потім викладе в інтернети. То це може зробити будь-хто. Я та сама звичайна людина, яка зараз сидить і вам якусь діч віщає. І не факт, що я права, хоча в своїх очах я, звісно ж, права. І я сподіваюся на те, що ви не будете принципово засуджувати усе те, про що я зараз тут говорю, лише те, лише через те, що я сказала, що так робити не круто. Ну, пожалуйста, не надо. Якісь аргументи, факти. Думайте своєю головою, критичне мислення включайте, коли дивитесь будь-які відео, і мої, звісно ж, в тому числі. А мені здається, що я нормальні такі речі втираю. Ну, ви маєте право на те, щоб думати, що я або дебіл, або навпаки хорош. Це ваше право. Тільки, будь ласка, будьте хоча б трішки об'єктивними. Хоча як можна бути об'єктивними в судженнях про інших людей? Це ж завжди фактично суб'єктивщина. Ні, насправді не завжди, тому що людина іноді, ну, реально фактично помиляється, коли несе повну діч, яку можна якимось чином заперечити, навівши буквально декілька контраргументів. Ну, це тільки в тому випадку, якщо ті аргументи будуть дійсно доказовими фактами, а якщо ні, то гуляйте. Так от, прикладів таких блогерів, які несуть повну нісенітницю і діч, можна навести безліч, але у мене немає бажання нікого тут хейтити, ні на кому хайпитись, і тим більше виводити на якийсь потенційний конфлікт у майбутньому. Тому ніяких імен сьогодні не буде. Сьогодні ми обійдемось без чернухи. Але я впевнена, по крайній мірі, в своїй постійній аудиторії, що кожен із вас хоча б раз у житті переживав цю саму ситуацію, в якій ви розумієте, що, ну блін, всі реально зайняли позицію якогось недоумка, який несе абсолютну діч, який об'єктивно неправий. І виявляється, що ви один проти всіх, і всі підтримують абсолютно неправильну думку, і взагалі, що це за сюр і маразм. І таких ситуацій буває дуже-дуже багато в нашому житті, і я їх просто ненавиджу. І якраз вони в мені і розпалюють оцей вогонь безкінечної невдоволеності тотальною несправедливістю цього світу. Ну от ви ж знаєте, про які ситуації я говорю. Це коли люди займають сторону тої чи іншої людини просто тому, що він чи вона, наприклад, красиві, або тому, що в нього чи в неї багаті батьки, або ці люди от просто популярні і хочеться сліпо погоджуватись з усім, про що вони кажуть, бо вони такі круті. Ну а цей лох, який визвався проти них, він же як був лохом, так лохом і залишиться. І нехай він буде собі десь там правий, але робить це мовчки. Бо ми не підтримуємо правду, ми підтримуємо того, хто просто сам по собі чомусь для нас крутий, навіть якщо усі аргументи і факти будуть проти нього. Ну, коротше, я думаю, що ви вже і самі все зрозуміли, правда?
Я і є та сама обіженка. Я говорю з позиції вічно недостатньо такого, вічної жертви булінгу, з позиції тієї людини, якій завжди говорили, що вона чмо і ні на що не здатна. Навіть коли я зі шкіри геть лізла, щоб довести протилежне. І з позиції людини, яка до певного часу жила чисто по совісті і скромності. Яка щиро вірила, що в якийсь момент це все зміниться, і нарешті настане той самий день, коли мене помітять, коли мене визнають і скажуть: «Во, молодець, ось тобі медалька за те, що ти так довго страждала, за те, що ти так довго терпіла, за те, що ти так довго мовчала, за те, що ти так довго хавала усе це. Тому що ти ж головний герой книги, тут всі добренькі герої врешті-решт перемагають і отримують нагороду, тому що вони ж були такі добренькі, такі правильні. Хтось же ж постійно так сильно це все оцінював. Тихе терпіння та скромність привели мене лише в глибоку депресію, ненависть до себе та світу в цілому. Бо я щось терплю-терплю, всіх прощаю, але в результаті все рівно нікому не подобаюся, тому що на мені уже висить цей самий ярлик. І його сюди прибабахала не я, вони самі на мене його повішали, і вони не дозволять мені його з себе зняти, тому що в їхніх очах я погана, просто тому що, просто тому що їм подобається так вважати. І що б я не робила, це нічого не змінить, тому що в більшості ситуацій людям взагалі нічого не доведеш. Ви попробуйте щось довести тим людям, які вірять в те, що земля плоска. Ну, ви ж їм все рівно нічого не доведете. То вже тим більше ви не зможете довести чогось людям е, в плані чогось суб'єктивного. Ну, не зможете. Тому що знаєте що, ніякої справедливості тут в цьому світі не існує. Якщо ти був завжди хорошим і чинив завжди із усіма так, як чинив би головний герой добрих дитячих казок, то це ще не означає, що врешті-решт про твій важкий шлях хтось напише книгу чи зніме фільм і буде тобою захоплюватись. А всім, хто тебе ображав, ось так помахають пальчиком і скажуть «но-но-но». Бо насправді усім тут байдуже. І врешті-решт кожен із нас нарешті прийде до того, що кожен із нас міг бути тим самим головним героєм. Просто когось люди ось так от самі взяли і підняли на п'єдестал. Просто тому, що той хтось їм здався ну просто привабливим чи ще щось таке, а когось іншого вони затоптали по самі вуха. Також просто тому, що він здався їм якимось, ну, не таким. Причому це було зовсім незаслужено. От такий от крик душі у мене сьогодні вийшов. Насправді усе мало бути набагато структурованіше, тому що тема насправді цікава. Ми могли би з вами вкотре проїхатись детальніше по темі фільму про Джокера дві тисячі дев'ятнадцятого року, обговорити Круелу із її притягнутою за вуха трагічною історією. Вибачте, що я так кажу, але мені здається, що те, що з нею сталося, І ще не означає, що її варто було робити пізніше усе те от з собачками невинними. І взагалі той фільм надто гротескний і клішовано гіперболізований, як на мене. Але це вже суб'єктивщина. А це вкрай неприємний момент, коли ти виріс і розумієш, що ти став тим, кого увесь час не любив і проти кого завжди вболівав. А зараз ти розумієш тих невиправдано злих і ображених на увесь світ героїв, бо ти сам пройшов те саме, що й вони. І тепер вони тобі вже не здаються такими злими. Та що я говорю? Я реально плакала через ситуацію з Тайлунгом із Панди Кунг-фу, коли передивлялась цей мультик у дорослому віці. Як так? Як так-то? Чому хтось перевершує усі очікування свого опікуна, вважай батька, присвячує усе своє життя тренуванням заради того, щоб побачити цю саму гордість в очах цього самого батька, опікуна? Тим часом, як в якийсь момент просто з'являється хтось, хто все життя просто, ну, є, ну, нічого не робив, угу, нічого фактично не робив, просто жер пельмені і просто прийшов і заробив усю цю любов, а? Ну як так-то? Де ця справедливість? А немає її. Мене просто зсередині роз'їдає це непоборне відчуття тотальної несправедливості, від якої просто хочеться взяти і проїхатись обличчям по асфальту. Угу. Тому що для мене це настільки життєва ситуація, коли ти береш, прикладаєш купу зусиль заради того, щоб побачити один погляд. Один погляд, який скаже тобі: так, я пишаюсь тобою. Ти це зробив не дарма. Я ціную тим, що ти для мене зробив. Тим часом, як хтось може отримувати такий і навіть кращий погляд, сповнений любові, просто так. Просто тому, що він їсть пельмені і живе своє щасливе життя. Це несправедливо. Але про панду і тому подібних мультикіногероїв треба буде детальніше поговорити в якомусь іншому відео. Наприклад, уже прямо в наступному. Що ж, пишіть у коментарях, які ви ще знаєте подібні фільми, мультфільми, аніме, серіали або, можливо, навіть книги, в яких висвітлюється подібна тотальна несправедливість, завернута в епічну магічну обгортку сили дружби і добра-бобра. Ну і, звісно ж, діліться, кому взагалі подібна тема відгукується, бо мене прям на неї бомбить. Я би про це ще говорила і говорила, говорила і говорила, і не переставала до самої смерті. Тому що, ну ви ж бачите, мене від неї люто бомбить. От. Ну а поки що на все добре, поки буду потихеньку припиняти бомбити вже конкретно в цьому відео, а в наступних, можливо, повернусь до цього заняття. На все добре, всім пока-пока. Піду поплачу, як канонічна обіженка, мабуть. Пока-пока.
Я завжди тобою пишався.
З найпершої миті я тобою пишався.
Ех, зацініть хоча б мої лінзи. Я, мабуть, таке більше вдягати не буду, тому що я виплакала купу сльоз, поки їх намагалась вдягнути перед зйомками. Це при тому, при всьому, що я перед цим намалювала ось тут ці стрілки, а вже потім намагалась їх впихнути. Дуринда, да, я знаю. Ну от, в мене було все змито, все запачкано, але я їх все ж таки впихнула. Знову намалювала стрілки, щоб вони знову змилися, поки я записувала вам це відео. І чухалась постійно, сиділа, вертілась на цьому кріслі. Вот. Я думаю, я їх більше вдягати не буду, тому що це було так больно, неприємно, але ж прикольно, особливо коли ми говоримо на тему зла. Пока.